Весна і мати, що в них спільне є, що жінку ми порівнюємо з весною, бо кожна з них у світ життя дає, весна землі, а мама нам з тобою. Весна приходить, будить все от сну, несе тепло, дає життя рослині, а жінка, мати, зірочку ясну, життям дарує крихітці дитині. Весна і мати. Що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає, бо кожна з них тепло любов дає, нічого взамін не вимагає. Весна і мати, радість йде від них, добро і щедрість, ласка наймиліша, пташини спів, дітей веселий сміх, і ніжна пісня щира наймиліша. Весна і мати. Вічне джерело усього сущого, що в світі процвітає, від них обох і де живе тепло, І це весну і матінку єднає.